Збираю бюджетну косметичку в Аврора. Ну що, погнали? Замість праймеру можемо обрати ось такий зволожуючий крем від Mermaid. Я, наприклад, тональним зараз взагалі не користуюся, користуюся тільки консилером, тому обираємо ось такий Wonder Match від Eveline. Брови будемо фіксувати таким гелем для брів від Eveline. Багатофункціональний продукт, і можемо як рум'яна, і як тіні, і як помаду, і все це за двадцять дев'ять гривень. Такий мультитаскер. В Аврора багато тушей для вій, але я пробувала тільки ось таку, і я її не знайшла. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала, приблизно десь сто двадцять гривень. Якщо знаєте якусь іншу файну туш, пишіть про це в коментарі. Мої улюблені спонжі в Аврора коштують шістдесят гривень. А тепер саме головне, куди ми будемо все це складати. Косметичка. Так, треба обрати якусь добру. Мені сподобалася ось ця, просто звичайна, чорна, і коштує дев'яносто дев'ять гривень. Просто ідеально. І така косметичка у нас вийшла на шістсот шістдесят три гривні. Мені здається, це дуже бюджетно. На яку суму в наступний раз будемо обирати товари? Пиши про це в коментарі. Ну що, цьомки-бомки, па-па!